Навколо теми вейпів з самого початку їх існування було дуже багато різних міфів. Одні з них мають частинку правди, але більшість далекі від істини. Сьогодні ми розберемо 5 таких міфів і постараємося їх розвінчати. У вейпах в 15 разів більше формальдегіду, ніж у звичайних цигарках. Цей міф виник через дослідження, яке було зроблено ще в 2015 році та опубліковане в ось цьому журналі з медицини. В ньому зазначається, що у аерозолі, який утворюється на великій потужності в 5 вольт, утворюється велика кількість формальдегіду, яка перевищує кількість звичайних цигарок, причому в десятки разів. Але якщо більш детально розглянути це дослідження, ми можемо виявити там ряд деяких помилок. По-перше, в ньому використовували одну з перших масових електронок, це Е4, щось типу такого, для якої напруга в 5 вольт є надмірною, внаслідок чого випаровувач дуже швидко згорав, і ми отримали не чистий аерозоль, а аерозоль з домішками горілого кремнезему, який, до речі, раніше використовувався в випаровувачах замість бавовни. Друга причина – це нереалістичні умови використання, в якій замість людини використовували спеціальний пристрій, який просто безперервно тягнув цю електронку, поки не закінчилось 3 мг рідини. Звісно, в таких умовах рідина просто не встигала просочувати кремнезем, і ми отримали так званий dry puff, або по-нашому гарік, який, як я вже казав, і давав багато формальдегіду. Тому раджу вам слідкувати за кількістю рідини в картриджі і вчасно його замінювати, щоб не наражати себе на додаткову небезпеку. Ви парите рідину, в якій бальзамують трупи. Жах, трошки моторошний міф, але насправді він має частинку правди. Зазвичай, коли про це говорять, мають на увазі саме гліцерин. І так, ще з 19 століття його використовують для бальзамування трупів. Але його ще використовують у фармацевтиці, харчовій промисловості, для виготовлення вибухівки і ще багато для чого іншого. Але ж ви не думаєте, що це один і той самий гліцерин. Насправді гліцерин умовно можна поділити на два види. Перший технічний, другий харчовий. Вони в свою чергу відрізняються ступенем очищення. І от в рідині для електронних сигарет використовують харчовий гліцерин з максимальним ступенем очищення 99,8-99,9%. Зараз цей компонент виготовляють великі лабораторії, які дотримуються всіх правил, норм та стандартів. Вейпінг викликає попкорнову хворобу легень. Це, напевне, міф, який попадався мені в тіктоці найчастіше.
Ви вже чули про попкорнову хворобу, яка виникає внаслідок паління електронних сигарет?
Ось же хвороба вейперів або попкорнове захворювання.
Мама, я не могу дышать. Это слова 17-летней девушки.
Попкорновая болезнь, но вейпы тут ни при чем.
Як не дивно, ця хвороба має походження саме з заводів, де виготовляють попкорн, де працівники, які постійно мають контакт з цими випарами, і отримували її. Говорячи саме про вейпінг, то так, звісно, він може викликати цю хворобу, яка ще має назву Евалі. Але тут треба уточнити одну маленьку деталь. Збудниками цієї хвороби є ацетат вітаміну Е та тетрагідроканабінол. Хто ще не зрозумів, зараз поясню. В Америці в деяких штатах повністю легальний канабіс, і от дехто захотів спробувати додати його до свого вейпу. І замість бажаного ефекту отримав цю хворобу. Простіше кажучи, не вживаючи котики через вейп, ви ніяким чином не зможете отримати цю хворобу. Ну, звісно, якщо ви не працюєте на заводі з виготовлення попкорну. Вейпінг гірше, ніж звичайні цигарки.
О, це, напевно, моя найбільш улюблена тема, про яку я можу говорити довго, але скажу все більш лаконічно. По-перше, кому вигідна така теза? Звісно, тим, в кого вейпи віднімають його дохід, а саме тютюновим компаніям. По-друге, люди завжди бояться чогось нового, і це природньо. Але говорити щось, при цьому не розібравшись в темі, я вважаю неправильним. По-третє, вейпи не утворюють ті хімічно небезпечні сполуки, які утворюються в цигарках при згоранні, як мінімум цим є менш небезпечними. Вейпінг є повністю безпечним. Це насправді найгірший міф, який є серед сьогоднішніх, тому що, маючи таке уявлення, дорослі і навіть діти просто підсідають на нікотин. А нікотин в будь-якому вигляді є шкідливим для людини і для її серцево-судинної системи. До того ж, якщо ви помітили, в першому міфі про формальдегід я ні слова не сказав, що його немає в вейпах. Так, його кількість є в рази меншою, ніж в звичайних цигарках, але все одно він несе додаткову шкоду до нікотину. А формальдегід виступає в ролі канцерогена, який може викликати таке захворювання, як рак. Вейпи — це більш безпечна альтернатива для тих, хто вже вживає нікотин, але він не є повністю безпечним. Тому якщо ви не є залежним і не користувались нікотином до цього, то не починайте, не робіть собі шкоди. Ви, як завжди, були на каналі Cloud Castle, з вами я, Андрій. Якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайки. І якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть про це в коментарі. До зустрічі!